І так, сьогодні у нас 9 грудня. Нам вже приїхали тюльпани. Охолоджені тюльпани, 9-градусні. Ну, що про них можна сказати? Цибулька хороша. Тут, звісно, різні сорта, різні цибульки. Ось, наприклад, такого розміру у нас цибулька. Це у нас сорт Адрем. Адрем, ну, цибулька класна, велика. Практично немає ніякої ні цвілі, нічого. Ну, в хорошому состоянии. Корні теж прекрасні, вже готові рости, готові укорінятися. Завтра ми будемо садити. Це у нас сорт Лалібела. Тоже цибулька, ну, така хороша. Ми заказували майже все 12+. В нас тільки є один сорт, це Snow Lady. Вони розміру 11-12. От такі розміри цибульок. Так, далі у нас тут матчмейкер також 12+. Хороша цибулька. Є трішечки ось ця плесень є. Де-не-де. Не всі цибульки, але трішки десь вона попадається. Це, звісно, не дуже хорошо, ми будемо їх обробляти. Будемо їх... Ой, не фокусується. Опа. Будемо їх обробляти, але ну, всі цибульки будемо обробляти перед посадкою. Потім у нас наступний це ікун. І він взагалі у нас ікун 12+. Але ось у нас Лалібела 12+, і ось у нас ікун 12+. Беремо просто цибульку звідси і цибульку звідси. Ну, разниця в розмірах очевидна. Я не знаю, чи так і должно бути, не должно. Може, хто більше заказує, бо ми цей рік ми перший раз в таких кількостях заказуємо тюльпани. Ми минулий рік пробували, трішки, трішки замовили. Буквально 600 тюльпанів ми виростили, декілька різних сортів, просто попробувати, як це. Нам от сподобалося. Цей рік замовили трішки більше. Я от не знаю. Минулий рік у нас були майже всі тюльпани от такого розміру. Не дуже великі ми вирощували, але вони вийшли хороші, великі і так, 50-55 сантиметрів, 45 плюс-мінус. І бутон був хороший. Цей рік, ну, більшість сортів от прям великі, от прям, ну, От така різниця, вона прям видно, я не знаю. Не знаю, чи це добре, чи це погано, чи це якісь маленькі, вони, ну, явно менші, ніж всі інші сорти. Не знаю, чому так. Можливо, ви підкажете, можливо, ви в цьому році замовляли цей сорт ікун. Так, добре. Наступний сорт. Ой, це у нас. Ага, Dodge Design. Ми його забрали прямо в останній момент. Вирішили трішки докупити. Тут не повна партія, тут не 600 штук, тут 485, якщо я не помиляюсь. Ну, також непогані цибулинки, але майже всі вони покриті оцим грибком, десь може видніше. Отут оця цибулинка взагалі. Я не знаю, наче росток є, але вже не така велика буде. Вся от, ну, звичайно, як почистить шкурку, то наче знизу тут все хороше. Хороша цибулинка. Коренева система, ну, коренева система. <laughs> Не коренева система. Ось це місце, звідки корінь буде рости, так уже набух, уже готовий корінь виходити. От тут знову, от, бачите, ось ця пліснява трохи є. Ну, але загалом розмір великий, ну, розмір цих цибульок влаштовує. Де там пліснява, я думаю, вона помиється, ми її тим більше будемо обробляти. Я думаю, це не велика проблема. Наступний сорт це у нас. Ой, я навіть не знаю, як його правильно прочитати. Вирішили спробувати щось таке не дуже популярне. Не чув, щоб його хтось замовляв, такий сорт, ніде, ні в яких відео про нього не чув. Знову ж таки, тут та сама проблема, дуже багато грибку. От ці два сорта, вони прям сильно покриті грибком. От де тут, де видніше, от, наприклад. Прям гарно видно, вони такі. Надіюся, це не вплине ніяк на виход тюльпанів, на урожайність. Далі Snowboard. Також 12+, цибулинка хороша. І де-не-де є пліснява. Якісь цибулинки більш вражені, але в гарному стані. Далі у нас Династія. Так. Ну, також тут от прям це як це називається?
Ну, вже готові. Тюльпани дуже гарно охолоджені. Тут у нас два ящика Strong Gold минулий рік прям дуже гарно пішов. І ми вирішили два ящика замовити. Замовили ми в цьому році загалом 12 сортів. Тобто всі сорти по одному ящику і Strong Gold два ящики. Ну, також цибулинка хороша, немає що сказати. Знову ж таки, також дуже, ну як, не дуже прям багато, але також день на день зустрічається ось ця пліснява. Далі. Так, тут ми вже землю починаємо заготовлювати. Завтра будемо все садити. Субстрат ми використовуємо земля, пісок і перепрівші опилки, перепрівша труха. Все один до одного. Тобто <clears throat> один піску, один землі, один перепрівшої цієї трухи. Перепрівшої. Так. Добре. Наступний сорт у нас Strong Love. Також минулий рік ми його брали. Трішки небагато брали, там 100 штук. Сподобався. Знову ж таки, гарна цибулинка, велика. Багато, от саме в Strong Love, взагалі у всіх є ось ці дітки. В Strong Love їх багато, вони великі, також, можливо, їх окремо посадимо, можливо, якийсь врожай дасть. Можливо, просто в садок підуть. Далі. Так, після Strong Love у нас тут Fortress 12+. От також дуже гарні цибулинки. А до речі, Strong Love, він вражений грибком і також, ну, більше, ніж там якась лалібела, та дуже мало вражена. І ось цей сорт Fortress також, ну, я не бачу багато грибку, де-не-де може помітити. Ось, наприклад, є тут. Але цибулинка велика. Тут якби все готово до того, щоб вирощувати. І останній це Snow Lady. Він у нас розмір 11-12. Ну, знову ж таки, 11-12. От візьмемо якусь цибулинку, от таку чи таку. Ну, загалом вони плюс-мінус одного розміру. Розмір 11-12 цієї цибулинки. І беремо звідси цибулинку розміру 12+. Ну, мені здається, навіть та, що 11-12, вона по розміру більше, ніж та, що нам видають за, от візьмемо якусь іншу, за 12+. Я не знаю, можливо, я щось не дуже розумію.
Ну, звичайно, я розумію, що урожаї бувають різні, бувають інколи дають цибулинки більші, ніж 12+. Ну, так, 12+ це ж воно і мається на увазі, що 12 і більше, так. Але от Snow Lady також пліснява. От я не знаю, от я переживаю більше за отаку плісняву, я навіть не знаю це. Мабуть, пишіть ви в коментарі, чи є ризик того, що щось буде з самою квіткою, от коли пліснява прямо отут знаходиться. От я бачив, ну так, вже трішки перебирав тюльпани, дивився на них. Чи є ризик того, що, ну, вихід буде гірший, чи можливо взагалі тюльпан не зможе, згниє, він не згниє. Я не знаю, пишіть в коментарях, що з цим робити. Взагалі, чим ви обробляєте цибулинки тюльпанів перед посадкою, і хто, можливо, замовляє охолоджені цибулинки, хто замовляє не охолоджені. Ми цей рік спробували замовити саме охолоджені, там ціна була, різниця в ціні була невелика, а ми якраз доробляли тут кімнату для вигонки тюльпанів, ще освітлення не готове, ще ми не повністю доробили. Та стіна, вона утеплена з іншого боку, ця стіна також утеплена з іншого боку. Ми утеплили дві стіни. Так, тут у нас, до речі, укоріняються гіацинти. Так, ми їх придавили, бо вони трішки вискакують. Можливо, якось запишу відео про те, що ми саме з ними робили, як ми боремося з тим, щоб гіацинти не вискакували. Тут у нас нарциси також спробували посадити трішки, буквально 15 штук, подивимося, які вони будуть, як вони виростуть. Це низькорослі нарциси. Також, можливо, хтось вирощує. Пишіть, що там, що ви їм робите, як вони ростуть і чи взагалі є якийсь спрос на них. Так, загалом ми вже плюс-мінус готові до того, щоб розпочати посадку охолоджених уже цибулин. Мабуть, наступного року спробуємо замовити не охолоджені і охолоджувати самим от в цьому приміщенні. До речі, зараз у нас тут в приміщенні температура 4, майже 5 градусів. Час від часу включаю отоплення. У нас отоплення також цікава система отоплення. Ми зробили все по-своєму, дивилися багато відео, але вирішили зробити по-своєму. У нас отоплення йде ось так по підлозі. Можливо, також запишу відео, якщо буде цікаво, як саме ми влаштували отоплення у нас В нашій кімнаті для вигонки тюльпанів в приміщенні. До речі, ще купили трішки ящиків, 10 ящиків для гідропоніки, для вигонки. Ну, вони такі брудні, це беушні ящики. Ми їх постараємось вимити, вичистити. Також ще не дуже, я ще не пробував гідропоніку, не пробував, як це буде, не знаю, не уявляю взагалі, що і як тут потрібно буде робити. Буду дивитися, вчитися, пробувати різні сорта, як воно буде, тому будемо все це пробувати. Добре, завтра вже почнемо посадку, можливо, також якісь відео буду знімати, як ми садимо, так, чим ми обробляємо. І так, взагалі, це відео записую, мабуть, більше для себе, для того, щоб самому дивитися потім на наступний рік, на наступні сезони і вчитися порівнювати, які помилки ми робимо зараз, щоб не повторювати їх в майбутньому, щоб пробувати щось нове. Але, можливо, комусь буде цікаво от подивитися, які в нас цибулинки прийшли, які у вас цибулинки, які сорта ви більше хочете замовляти. От мені особисто по цибулинкам дуже подобається ось це саме Адрем. Дуже гарна цибулинка, вона велика, прям класна. Лалібела також гарна цибулинка. І прям також дуже сильно подобається Фортрес, також вони там, також такі великі. Дуже мало на них плісняви. Хоча дехто каже, що ця пліснява не страшна зовсім, але не знаю, подивимось на вихід, потім подивимось на те, як вони зійдуть, який буде врожай з них. Добре, на цьому мій огляд цибулинок, тюльпанів моїх, які прийшли нам сьогодні. Ще раз нагадаю, сьогодні в нас 9 грудня 2023 року. Так. Пишіть в коментарі, які ви сорти замовляєте. Взагалі, які улюблені сорти у вас, які найбільше беруть, найбільше замовляють, найбільше купляють. І чи купляєте ви якісь нові сорти, чи пробуєте збільшувати свій асортимент, чи, можливо, ви тільки починаєте вирощувати. І ще також, як і я, не знаєте, що замовляти, як робити, тільки вчитеся. Так, тому, можливо, якщо будете задавати в коментарі, задавати запитання в коментарях, не факт, що я зможу відповісти, так як я сам вчуся, я сам багато чого не вмію, і, можливо, хтось зараз із тих, хто давно займається цією справою, буде писати мені в коментарі, що я там щось неправильно роблю, неправильно розумію, неправильно пояснюю. Я вчуся. От дуже подобаються такі тюльпани почищені, гарні.
Я також вчуся, тому якщо хтось допоможе в коментарях, підправить мене, то я буду цьому тільки радий. Добре, надіюся, до наступних відео будемо на зв'язку.